Микола, ми почули різні думки людей. Водій сказав, що зневажає тих, хто на транспорті. А ми тут поки спілкуємося про це, яка сказала, що
Але була також і чернігівчанка, яка чернігівка, яка сказала, що треба перше якісь правила вести, перш ніж забороняти.
так, забороняти це не вихід. Та я можу сказати, що я можу зневажати, коли я в авто самокатчиків, які порушують правила, коли я на самокаті, я зневажаю водіїв, які порушують правила і становлять для мене небезпеку. Тому е, такі різні думки. Миколо, якщо от сказати, все ж таки, що треба зробити, на вашу думку, заборонити чи дійсно на законодавчому рівні врегулювати, і що головне, на інфраструктурному, ну, щоб були там велодоріжки, світлофори спеціальні?
Я, мабуть, погоджуся з думкою, що варто врегулювати. Метод заборон – це навряд чи, ну, щодо там окремих речей, які звикання викликають, можливо, метод заборон – це не є правильний метод. Дійсно, я і погоджуся з тими, кому надокучають самокатники, які порушують правила дорожнього руху, які створюють небезпеку, створюють незручності. Проблема, та, як правильно сказали, потрібно врегулювати. І, власне, через те, що нема належного регулювання, виникає дуже багато питань, дуже багато проблем, і з цим не можна щось нормально зробити. Тому що станом на зараз, ну от скажу простою мовою, станом на зараз, хто такий взагалі, хто такий, що таке самокат і хто такий самокатник? Самокатник зараз, якщо слідувати практиці суду, виключно практиці, а не навіть законодавству, це є водій. Тому що є рішення суду, коли самокатників позбавляли права керування за нетверезе керування. І, слідуючи цій логіці, можна сказати, що позбавляють права керування саме водіїв. Відповідно, якщо позбавляють е, водіїв, хоча самокатник не є водієм, то самокат – це є транспортний засіб, оскільки він не визначений якось окремо в Пе Де Ер, як е, в нього нема окремої категорії, він незрозуміло, до якої саме категорії взагалі належить. Е, і через це виникає дуже багато колізій, які потрібно якраз нормувати. Ну, наприклад, самокатник, згідно оцих логік, що це є водій, він повинен рухатися як будь-який звичайний транспортний засіб проїзною частиною, не по тротуару, не по велодоріжці, і, по суті, поводити себе як автомобіль.
Угу. Багато велосипедистів теж їздять без правил дорожнього руху, але їм ніхто не забороняє і навряд чи заборонять, заборонять їздити. А як так само регулювати, от, власне, роз'яснювати так і велосипедистам, самокатникам, власне, правила дорожнього руху? І хто б мав це робити, в першу чергу, у великих містах?
Дивіться, з велосипедистами все досить чітко, давно і зрозуміло. Є окремий транспортний засіб, як, mm-hmm. такий як велосипед. Користувач чи водій велосипеда – це є велосипедист, йому не потрібна окрема категорія, йому не потрібно, е, не потрібно взагалі посвідчення водія, е, в нього є окремо взагалі е, В нього є окремий розділ в П Д Р для велосипедиста, в, в кодексі про правопорушення є окремі правопорушення для велосипедиста. В самокатника нічого з цього взагалі немає. Ми не, самокатник не знає, які він має обов'язки, які він має, яким правилам він має слідувати, а поліція не знає до кінця, як і за що саме його притягати. От якщо врегулювати це по самокатникам, можливо, додати нову якусь роль, як користувач персонального легкого електротранспорту, додати йому відповідальність і, і як дозволити йому їздити як велосипедист, це так, так дуже спрощено, дуже комплексно, тоді, можливо, стане набагато простіше і зрозуміліше, і більше порядку саме з самокатниками на дорозі.
Потрібні, тобто, законодавчі зміни, так, в правилах дорожнього руху, щоб про ці зміни також знали. І я тут згадую, ми говоримо ситуацію, коли йдеш деколи тротуаром, коли особливо і старші люди там можуть йти або з дітьми, і їде самокат, і ще дзеленчить, що відходьте, мовляв, розбігайтеся, розходьтеся.
Угу.
Тому тут ще важливо якась загальна, не знаю, ерудованість, освіта взагалі про правила дорожнього руху для того, щоб грамотно управляти самокатом в тому числі.
Я їду. Так.
Дякуємо вам. Микола Ільчук, експерт з адвокації кампанії «За безпечні дороги» громадської організації «Центр демократії та верховенства права» був нашим гостем.